Під ясним блакитним небом біля жовтої аж золотавої пшениці жили вони. Персонажі українських народних казок. Яким було їх життя? Слухай на нашому каналі. Тож сьогодні українська народна казка «Рукавичка». Ішов дід лісом, а за ним біг собачка, та й загубив дід рукавичку. От біжить мишка, улізла у ту рукавичку та й каже: «Тут я буду жити». Коли ця жаба плигає та й питає: «А хто хто у цій рукавичці?» Мишка шкреботушка. А ти хто? Жабка скрекотушка, пусти мене. Іди. От уже їх двоє, от біжить зайчик, прибіг до рукавички та й питає: «А хто хто у цій рукавичці?» Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, а ти хто? А я зайчик-побігайчик, пустіть мене. Іди. От уже їх троє, коли це біжить лисичка та до рукавички. А хто хто у цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка та зайчик-побігайчик. А ти хто? А я лисичка-сестричка. Пустіть мене. Та йди. Ото вже їх четверо сидить, аж суне вовчик та й собі до рукавички питається: а хто хто у цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик та лисичка-сестричка. А ти хто? Та я вовчик-братик, пустіть мене. Та йди уже. Улізе той, уже їх і п'ятеро, де не взявся, біжить кабан. Хро-хро-хро. А хто хто у цій рукавичці? Мишка шкряботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка та вовчик-братик. А ти хто? Хро-хро-хро, а я кабан іклан. Пустіть мене. Оце лихо, хто не набреде, та усе в рукавичку. Куди ж ти тут улізеш? Та уже влізу, пустіть. Та що вже з тобою робити, іди. Улізе той, уже їх шестеро, уже так їм тісно, що нікуди. Коли це тріщить кущами, вилазить ведмідь, та й собі до рукавички реве й питається: а хто хто у цій рукавичці? Мишка шкреботушка, жабка скрикотушка, зайчик-побігайчик, лисичка-сестричка, вовчик-братик та кабан іклан. А ти хто? Гу-гу-гу. Як вас багато. А я ведмідь набрідь. Пустіть мене. Де ми тебе пустимо, коли так тісно? Та якось будемо. Та вже йди тільки з краєчку. Улізе той, семеро стало, та так вже тісно, що рукавичка ось-ось розірветься. Коли це дід оглядівся, нема рукавички. Він тоді назад шукати її, а собачка попереду біг. Біг, біг, бачить, лежить рукавичка та й ворушиться. Собачка тоді гав-гав-гав.
Вони як злякаються, як вирвуться з рукавички, так усі порозбігались лісом. Прийшов дід та й забрав рукавичку. Це була українська народна казка «Рукавичка». Напиши мені у коментарях, яку б народну казочку хотілося б послухати ще. Став дзвіночок, щоб не пропустити наступну аудіокнигу. До зустрічі на каналі Народна казка U A.